Вы что, так оно не делается. Это ж надо настроить. Так оно не делается.
Сергію, знову здравствуйте.
О, доброго дня, от.
Як ваші справи?
Я акцію от провожу, приєднуйтесь, будь ласка.
Добре, добре. Що, може, щось скажете? Я бачу, у вас техніка є тут навіть.
От зараз через... О, да, це, да, є техніка. Раз, раз. Ну, слабенько. Ладно.
Кричіть.
Уважаемые граждане планеты Земля, на Майдане Независимости проводится акция для поиска небезразличных граждан и запуску гражданского телевидения как механизма для решения многих проблем, которые уже созрели. Коротко расскажу, что у нас сейчас есть на сегодняшний момент. Из 7 миллиардов человек на планете Земля 800 миллионов инвалидов. Каждый седьмой – это инвалид. Остальные идут по дороге к инвалидности, либо же болеют различными болезнями. Вокруг у нас растут ГМО растения и искусственные растения. В университетах гомики, педики, лесбиянки преподают у детей уроки, рассказывают им, как жить, пропускают через насилие всех девчонок, дают им посвящения, дипломы. Что происходит дальше? Милиция погрузила в различных спецслужбах 3 миллиона разведчиков, СБУшников и всякого непонятного существ ходит у нас по городу, друзья. Это коротко, что происходит. Но мы можем делать вид, что ничего не происходит и нас это не волнует. Конечно же. Я понимаю, что человечество пришло к своему логическому завершению, вымиранию, потому что деградация – это следствие вымирания, неправильное развитие личности человека приводит к быстрому старению и вымиранию. Поэтому, друзья, те, кто еще в этой катавасии остался думающим человеком из этого, извините, деградационного общества, кто еще не совсем поддался своим обидам, иллюзиям, фантазиям, у кого в голове есть хоть немного мозговых клеток осталось после Макдональдсов и всех этих отравлений, которые на каждом шагу нас ожидают.
А? Можна і так сказати. Ми всі вместе.
Я приглашаю Сотрудничеству давайте запустим новый ресурс человечества.
Щас підійдете до Сергія, в нього все є. Ну, емейл там, хай проговорить.
Кто несет ответственность за своих детей? Понятно, свою жизнь вы уже провтыкали. Вас пропустили через унижение, вас унижают каждый день. Поэтому что же униженному уже терять?
Вообще он.
Уже честь забрали. Гордость уже забрали, смелость забрали, честность забрали, брехливые стали. Что же уже терять-то отпущенным людям, кроме будущих поколений, друзья мои? Кто возьмет ответственность на себя за здоровое будущее поколение, чтобы оставить после себя наследство, а не просуществовать в страхе?
Да, до 6 вечора.
Ждать, когда придет этот смертельный час. Друзья, громадское телевидение это как Да никто не будет его смотреть. Тот, кто не вложит сюда хотя бы частичку себя. Вы что считаете, что кто-то для вас будет что-то делать? Это только для поросят на ферме. Хозяин все придумал, и жилье дал, и денежку дал, и посвідчення милицейское дал. И ничего делать не надо. Это только хозяин своим овечкам такое делает, друзья. Поэтому все, что вы хотите, чтобы оно служило вам и приносило пользу вам, вы должны сами своими руками, своей головой построить. А будете пользоваться чужим, вот так всегда и будете обиженными и униженными всю свою никчемную жизнь проживать. В кафе, в отелях и ресторанах, в похотях и разврате будете всю свою жизнь жить и пропускать через это своих детей, которых вам особо это и не нужны, в принципе. Вы и так не знаете, что со своей жизнью делать, как вы можете еще детей выращивать. Для чего они вам нужны, для чего ради денег? Так что, друзья, давайте уже просыпаться и хотя бы умереть свободным человеком — это великая честь для человека, перестать быть трусливым существом, которое обиделось на всех вокруг и ходит и игнорирует всех и вся. Скоро, скоро приближаются очень тяжелые, друзья, времена, когда деньги перестанут стоить, появятся новые ценности, появятся ценности такие, как друзья, появятся такие ценности, как взаимопонимание. И вы поймете, что вы нищие, и никому не нужны, и никто даже о вас беспокоиться не будет. Как только Коррупции это вонючая финансовая система, друзья мои. Вы сразу поймете, что кроме барахла у вас в жизни-то ничего нет. Что кроме барахла вы никому-то и не нужны толком. Поэтому все закончится очень быстро, друзья мои. Видите, биомасса, биомасса опущенных людей, вот и все. Что ж еще, вот скажите, что же вот этим людям никчемным надо еще, вот скажите.
А...
Им же кроме барахла и похоти ж ничего не надо, разврата, алкоголя, курева, марихуаны, что им надо еще? Он велосипед покататься, да, забавная вещь. Себе башню отбить, себе ноги поломать. Отличная дорога для счастливого человека.
Сергій, а чому ніхто не підійшов?
Потому что их никто не учил, как думать, их учили, как не думать. Поэтому проблема может в этом, что они умеют слушать, но не слышат. Вот, может, тут проблема.
А що ви маєте на увазі, от, вчили, але не думати, а щось інше? Що це значить?
Учили не думать, а просто слушать. Услышал, а смысл, зачем вникать в смысл?
А хто вчив?
Ну кто, педики, гомики, кто в университетах учит наших детей? Лесбиянки, извращенцы, гомики, педики, не знаю, всякий сброд.
А, ну, там же ж є і порядні люди, напевно.
А чего же они молчат, ничего не говорят? Если они порядочные и видят, как рядом девчонок всех пропускают через насилие, что же они ничего-то не говорят? В чем же порядочность их не заключается? Что я девчонок не насилую, я просто стою со стороны, смотрю, как их в институтах там пропускают через унижение. Я порядочный преподаватель, и я просто не вмешиваюсь в это, да? В чем порядочность его заключается? Поэтому что ж тут можно сказать? Вот в двух словах, что происходит, а вы говорите. И оппозиция поднять хочет что-то.
А чому? Ну ви кажете, що там дівчат щось, скажімо, роблять погане. Ну, чому? На які?
Ну, як це чому?
Ну, вчиться дівчина в університеті, хоче.
Ну, вот какая, вот смотрите, вот поставили учителя педиком или гомосексуалистом. Вот какая у него цель будет от того, что
Ну.
пришли девчата к нему?
Угу.
Какая у него цель, что знания ему передать или нет? Он взял, прочитал книжку, которую ему дали, и эту книжку уже пересказывает детям, только вкладывает свой интерес, конечно. Каждой овечке дают свою должность, и она уже использует эту нишу для того, чтобы удовлетворять свои инстинкты и психологические отклонения. Все просто. Поэтому, существуя в этой системе, Я же говорю, и люди делятся на две части. Одни намокли и поняли, что это гнилая система, что ее менять надо. А другие уже промокли до трусов, и униженному уже нечего бояться. У него же опустили ниже дна, некуда падать. Поэтому что ж, как же оно может мешать ему? Как же может мешать униженному, что его унижают на каждом шагу? Как? Оно уже не смущает никого. Поэтому это может смутить только того, кто сохранил свою гордость, свою.
Ну, система освіти, ви маєте на увазі, що, ну, в поганому стані, неправильно.
Ні, система освіти – це побудована певна ніша для того, щоб разврат, дуже класне слово, не можу іншим замінити. Разврат чітко і зрозуміло. Це побудовано лише з одною метою, щоб відбувалося розбещення.
Розбещення, розбещення.
Ну, розбещення воно
Ага.
не так глибоко передає саму суть цього процесу, як разврат.
Ага, зрозумів.
Все, іншої мети нема. Це як завод, на якому потрібно випускати сахар. Завозять певну речовину, обробляють, виходять готовий сахар. Точно так же інститут. Запустили туди діток, вийшли готові вже педики, гомики і все остальное. Все це продумано і дуже складно нормальній людині, пройшовши систему освіти, залишитися нормальною людиною.
Що ви пропонуєте?
Вона ж довіряє цим людям, батьки ж не вибирають вчителів. Покажіть мені, хто тут назначає вчителів в педінституті, хто їх назначає на ці посади. Розумієте, що все зрозуміло стане вам. То, що міністрів міняють освіти, так це ж не означає, що міняють викладацький склад і інший процес. Як же всі дівчата, які пропустили через приниження, будуть допомагати щось робити? Ну як це може відбуватися? Ну як? Це ми чоловіки, природи надана нам така річ, як сила, як небайдужість, як сміливість, щоб захищати наші слабкі квіти. А ми, доведені до інстинктивного рівня, починаємо атакувати своїх дівчат красивіших. І дивимося, як їх руйнують, як на них нападають, як це може відбуватися? Де ці доблесні воїни і герої, которым природа дала мышцы и голову? Где они, которые могут встать на защиту женщин? Женщина — это же слабое существо по сути своей.
Тобто, я правильно розумію, таким чином жінка принижена, вона не може дати чоловіку, скажімо, кохання, любов, сил і енергію, правильно?
Да, ще є одна небезпека в цьому питанні, що принижена жінка вирощує раба. Тому що вона вже, да, в дітей, вона, образившись на чоловіків, вона у вигляді, як вона сильній особі не може нічого зробити поганого, вона намагається помститися майбутнім поколінням, вирощує раба.
Дітей, так?
А яке з цього рішення?
А?
Яке рішення? Що ви пропонуєте?
Яке рішення повинно хоча б зібрати певну кількість людей, які готові взяти відповідальність. Ми повинні зробити те, що це було останнє покоління. Не засуджувати.
Питання покоління чого?
Ну, тих людей, які пройшли цю бойню, м'ясорубку, будь-яка людина пройшла в цій системі, як мій знайомий каже, нема овечки, в якої нема клейма. Кожного по-різному де зачепила ця система. Когось здоров'ям, когось зруйнувало фізичне здоров'я, комусь духовне здоров'я. Це однозначно.
А яка альтернатива, яка інша система?
Альтернатива, дивіться, от усвідомлюючи те, що все це побудовано психічно больними людьми. Понятно, що на більшості важливих посадах сидять психічно больні люди, які, ну, відібрані цими людьми, які, скажімо, морально розложені. Нам воювати з ними для чого? Їх і так жалко, і, ну, це люди, яка різниця? Вони ж не винні, що там попали під чиїсь вплив інший, або... Ну, це система, всі фінансові потоки у них, ми залежні від них, щоб вижити, ми повинні прислухатися до них. Тому нам треба якби свій новий росточок запустити, своє, як я бачу, це громадське телебачення, щоб ми показали іншим, друзі, ця система вигідна, але тут нема щастя, нема майбутнього. Давайте попробуємо цю дорогу, разом будемо радитися, щоб не помилитися, як ми багато разів вже помиляли.
Сподіваюся, як зробити громадське телебачення позбавленим тих же ж проблем, які є зараз.
Розумієте, от як існує сьогоднішня система? Сьогоднішня система існує простим чином. Це чітко як корабль. Приклад корабля. Є капітан корабля, є обучена команда. Тому в будь-якій системі стоїть одна людина вище закону і вище. Тобто міліція керує одна людина, міліція її арештувати не може. Ну, ви розумієте. Так само і тут. Ми якщо хочемо зробити інформаційний простір наш безпечним, ми повинні зрозуміти, що там повинна сидіти моральна людина, яка не буде використовувати цей інформаційний простір проти вас, проти мене, проти...
В цьому ж проблема. А хто відбирає моральну людину?
О, так це ми повинні зробити цей фільтр. Тому що я, наприклад, хотів би, щоб цю людину пропустити через фільтр. Ну це майбутнє наших поколінь.
Правильно, правильно, ну
Ну не може три людини сісти, домовитися цієї людині щось довірити, а вдруг вона там жила в іншому місці, натворила справ, які ми зрозуміємо, що це хвора людина.
правильно. І дивіться, має бути фільтр. Цей фільтр має хтось розробити. І далі всі мають підтримувати використання цього фільтру. Тобто теж,
Ну дивіться, це, по-перше, треба зрозуміти, що в принципі висока моральна людина, вона беззахисна. Ну ви погодьтесь, вона не може забрати життя у вас, не може по морді надавати, що вона моральна і цінує ваше фізичне здоров'я.
ну, згоден. Згоден.
Тому перше, що треба зробити, вибрати її, друге, що треба зробити, захистити її, тому що це джерело.
Яке буде працювати на нашу користь. Як це?
Тут же ж
Ми посадимо, от дивіться, вибрали ми президента і дивимося, що він може зробити.
проблема ж не в тому. Проблема в тому, що всю цю систему має підтримувати якась значна більшість, інакше замовник.
Замовник. Правильно, замовник, да. Моральник, як я виступав, знаєте, не виступав, а потрапив на таке наукове кафе було. І там люди сидять, академіки з двома освітами вищими, там, і мудрують, як нам вийти з цієї ситуації, що сьогодні склалася. І один каже, так нам же треба воскресные школы запускать, обучать молодежь, новые закладывать им взгляды, ценности. Я, подождите, говорю, вы все люди имеете высшее образование, прошли через разврат, алкоголизм, ну, каждый побывал в этой студенческом общежитии, он понимает, что это такое. Я говорю, вот вы прошли через все это, сейчас создадите это, новые школы, воскресные, чему вы можете передать вот это то, что вы видели? Они, а как вы предлагаете? Я говорю, ну подождите, давайте построим ну, механизм. Я же не предлагаю, давайте меня или вас, давайте механизм построим. А при строительстве механизма мы уже увидим, кто готов публично разговаривать, кто не готов.
Правильно.
Если человек там детей насилует, он разве придет публично сюда? Я думаю, что вряд ли, побоится. Людей, тот, который ворует у людей, он тоже побоится прийти. А тот, кто не побоится, давайте между этими людьми повыбираем.
Ну, тут є складність. Якраз той, хто звик брехати, він може прийти в систему, яка, в принципі, себе.
А так його можна буде легко ідентифікувати і вивести на чисту воду.
Як?
Так, через
Як?
Ну, якщо він там щось погане робив.
громаду.
Ну, люди ж якби знають.
Ну, от який фільтр?
Життя ж людини дуже легко прослідковується, це не питання. От я, наприклад, народився, живу 36 років в Києві в одному будинку. Ну ви розумієте, це як певний механізм, ознаки хоча б.
Ну, тут да, я згоден, що є.
Ну, я не кажу, що це гарантія, що людина порядна, але це ознаки, що я нікуди не тікав, наприклад, що я сусідів не боюсь.
Є.
Хоча вони, понятно, що мене можуть одразу відбирати, тому що я вийшов там запропонувати цікаві ідеї.
Ну, їм не сподобалося, вони злякалися, почали видумувати.
І вони почали проти мене, да, протидію, да, тому це, скажімо,
Це я. Друге, цей же фільтр, ну, щоб він працював, в нього має бути підтримка значної маси людей.
ні, значною не обов'язково. Давайте уявимо, що суспільство байдуже. Один з одним не спілкуються, ненавидять, тому що суспільство таким чином побудоване, що одна людина заробляє за рахунок іншої. Ну так, кожен в кожному бачить конкурента. Того погана справа, значить я можу цю нішу зайняти і більше заробляти. Тому це розрізнене суспільство. Нам треба, саме головна задача, над якою я вже третій рік працюю, це центр кристалізації створити. Центр кристалізації, де певна моральна купка людей, яка може взяти на себе відповідальність за майбутнє покоління, Стане цим джерелом ініціатив. Тому що, наприклад, от кажуть, от як почути кожного, це ж неможливо, це прийде 200 тисяч чоловік, і ти ж всіх не почуєш, опять почнеться вибірковість, своїх будеш чути, інших не будеш чути. Кажу, почекайте, давайте, може, послухаємо, є люди, які запропонують нам механізм, як вони зможуть і 200 тисяч почути, як вони зможуть і 500 тисяч почути. Що ж ми нікого не почули, самі не розуміємо, як це можна зробити. Це називається, знаєте, що ж ти мені пропонуєш сахарний завод построїти, якщо я не вмію його будувати? То це неможливо. Тому давайте послухаємо інше. Прийде людина і скаже, о, так, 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 то кожен буде почути. Кожного ініціатива буде врахована. І ми побачимо, чи є в мене можливість через цей механізм донести свою думку. Якщо є, то людина нас не обманула. Якщо немає, опять вийти на Майдан, сказати, то це проходимець, давайте накажемо, все ж просто. Тільки треба, щоб зворотній зв'язок не втрачався. Тому що зараз люди звинувачують якусь владу, ну вибачте, а хто вибирав цих людей? Ми ж не вибирали, ви самі розумієте.
В тому і проблема.
Тому вони не відповідальні перед нами, не тому, що вони там погані або добрі, вони нам нічим не зобов'язані, ми жодного, ми нічого не зробили, щоб ці люди прийшли туди, вони не зобов'язані. От як приклад, мені допомогли ви, я вам буду зобов'язаний, це дійсно, тому що я завдяки вам це зробив. А якщо я сам проб'юсь туди, то вибачте, що ж я... Ну це логіка, не то що...
Да, логіка є.
Якщо порядна людина, вона навіть сама проб'ється, поможе іншому. А якщо не порядна людина, то вони навіть і стимулів нема допомагати, тому що вона сама це прорубала, ризикувала головою своєю, гроші свої вкладала. Пробралась туди і зараз буде, як знаєте, як я кажу, що от, наприклад, ці люди сидять в державних органах, ці люди, які мають вищу освіту. Оці люди, які пройшли ці приниження і, ну, чесно кажучи, своїм тілом заробляли ці посади і фінансові потоки, ну хіба він допоможе комусь безкоштовно?
Пробачте, а той, хто ПТУ пройшов, він допоможе?
Так ні, така ж сама ситуація, на жаль.
Тобто вища освіта, неважливо, яка освіта, просто освіта взагалі.
Освіта, да, освіта взагалі, щоб стати фаховим лікарем, треба попрацювати помічником лікаря, не треба 5 років. За рік хорошої практики з дуже гарним лікарем ви станете професіоналом. Точно так же, як і будь-які специфіки, щоб стати хорошим механіком, треба рік попрацювати з механіком поряд, ви будете все так досконало вміти.
Скажіть, а у вас є вища освіта?
Ні, в мене немає.
Ну, а ви навчаєтесь чи не навчаєтесь?
От бачите, ні, бачите,
Не навчаєтесь.
Не навчаю.
от бачите, люди.
А ви погоджуєтесь з цією тезою, що щоб стати хорошим лікарем, треба рік там чи півтора з лікарем пропрацювати?
Трошки інакше. Я вважаю, що навчання саме в вузі не є таким уж необов'язковим, але в принципі навчання необхідне. І Ну, я вважаю, що практики недостатньо для того, щоб опанувати якусь професію. Треба знати багато теоретичних знань, які на практиці неможливо отримати.
Угу.
Ні, я згоден з вами, що теорія і практика, вона повинна йти поряд. Тому що, наприклад, що може бути краще, коли я вам розказав, як це робити, і ми вже сьогодні ввечері це робимо разом.
Угу.
Це усвоєно. А коли я вам розказав це, і ви через 5 років тільки починаєте це пробувати, ну ви ж не в курсі, як це робити.
Ну, це неправильно, так. Да.
Це, наприклад, більше негативу принесе, чим користі, тому що лікар, який вчився, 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 все забувся, прийшов і вбив людину. Все, ця людина тепер все життя буде боятися, руки в неї будуть труситися.
Угу.
І ще, ви ж розумієте, що спецслужби у нас працюють над тим, щоб підвісити на гачочок. А людина непрофесійна, вона все одно помиляється.
Угу.
А ця система побудована таким чином, що будь-яка помилка – це критична помилка. А так не можна жити, тому що, вибачте, що таке помилка – це досвід.
Ну, да.
Якщо ти помилився, ти здобув досвід. Головне, щоб він був не дуже такий значний, щоб він там не залежало, наприклад, життя людей. Ну, такі речі, які невідворотні. А так помилка – це досвід. Будь-яка дитина, вона ж розвивається за допомогою помилок.
Помилок, да.
А ми зробили гопа, дитина там щось вкрала в ларьке, їй 7 лет тюрми, поламали все життя, інвалідом зробили. Що це за... Ми що, проти своїх майбутніх поколінь воюємо? Це ж дорога в нікуди. Як і студент. Я студента як ставлю? Ти або зараз мы тебя отчисляем, поломанная жизнь.
Угу.
Либо же ты давай меня унижайся, честь поломана. Все, то есть поставили перед вилка. В шахматах називається це вилка.
Да, варіант 2.
Грамотний шахіст поставив маленьку дитину просто в безвихідну ситуацію, де вона по логіці своїй вибирає, я життя поломане не хочу. Я говорю, ну ладно, я лучше на це погоджу. Тобто вона своїм дитячим розумом вибирає менш втрат. Це логічно.
Угу.
Вона просто не розуміє, що ці втрати потім вилезуть. Вона просто бачить, це точно поламає, а це ж вона ще не усвідомлює, що це через 10-20 років, коли вона створить сім'ю, це виникнуть великі проблеми. А тепер ходять багато чоловіків, не можуть сім'ю створити, тому що якось такої жінка, яка в серці камінь це носить, побудуєте сім'ю. Я вам кажу дівчатам, от я веду активно цю.